Друзі, вітаю! Шостий раз, якщо не помиляюся, робимо виборку малини. Дивіться, у нас сьогодні 1 вересня, така ситуація, тиждень активних дождів. В принципі, малина досить так непогано, один мінус. Побачив, ось така малина, яка є щільна в шпалері, може попадатися ось така малинка. За рахунок того, що вона не обдувається вітром і трошки підпарюється і починає так якби діставати плісняву. А так, в принципі, норм. Самі кущики, саджанці, як бачите, цей хлороз, чи як там правильно називається, ось дуже виснажені, бо малина без ніяких обробок, як бачите, лист такий. А ця малина, яка без ягоди, бачите, лист повністю здоровий, шикарний. Маравіла почала активно давати ягоду. Ось така ягодка. І це мапема. Ось. Погода змінилася, але поки що досить так непогано малина. Враховуючи те, що ми робили лише одну обробку, це був, якщо не помиляюсь, кінець травня, і все. Далі без ніяких обробок, без підживлення, без нічого. Як бачите, тут внизу на жовта глина, і як бачите, листя ось таке, брак чогось, якихось поживних речовин. Ось як виглядає мапема, маравілла. І тут два ряди в нас мапеми, але тут у нас був сорт, як забув, Керелайн чи Heritage. Heritage, ми його викопали і посадили мапему. І місцями, бачите, Heritage пробився. Будемо знову докорчовувати, а мапему, яка прийнялася, будемо залишати. Також є ягода. Оцей старий сорт, що ми його викорчували, він місцями пробився, будемо його знову викорчовувати, так, щоб залишити суто два ряди мапеми. Ось мапема. Це в нас йде другий рік посадки. Так, другий рік від посадки. Ось як насипала ягоди. Трошки погано, що пробився інший сорт. Хоча викопували, переорювали, давали хімію, але все одно повністю не вивели старий сорт. Тому місцями так він, бачите, пробився. Нам лист по барабані, нам основне, щоб була хороша якісна ягода. Так, зібрали ось таку кількість, я показати, яка якість. Досить непогана, зважаючи на те, що була дуже погана погода. Ось мапема.
І на заморозку. 5 вересня, продовжуємо далі збір малини. Як бачите, мапема чуть-чуть втратила по цьому, по розмірі. Але в принципі ще починає активно сипати. І також почала бомбезно давати ягоду маравіла. Ось дивіться, яка колосальна кількість ягоди. І мапемка. Коротше, є що збирати, але не є достатньо. Погода сприяє, після дощів пішло сонце. Якраз супер, супер погода для ягоди. І наступні два ряди мапеми. Також з ягодою. На тих двох рядочках мапема пішла чуть пізніше, на тиждень часу. І тут виглядає ягода просто космос. На рахунок посадкового матеріалу, скоріше всього, що вже продавати малину саджанці не будемо, тому що є певні замовлення попередні, які маємо виконати, а решту будемо висаджувати під свої потреби. Будемо збільшувати ділянку. Тому саджанців малини, копанки, скоріше всього, що вже не буде. Дивіться, яка колосальна кількість ягоди. Це в нас основний сорт, як то кажуть, робочий. По ньому найбільше ягоди збираємо. Ось така ягодка. Зберемо, покажу результат. Так, зірвали вже малину. Ось дивіться, як виглядає саджанці після збору. Ще ось така недостигла ягодка залишилась. І повністю зелена, яка вже починає набирати окрасу. Ось малинка після збору. Чудова, класна і величезна. Все, зараз збираємо і на заморозку веземо.